Доброго дня, друзі! Я думаю, що мій влог – це єдиний влог в Коста-Ріці на українській мові. Бо тут я бачу десятки різних відеороликів від туристів і ті, хто тут проживає, але вони всі російськомовні і на українській мові ніхто блог не веде. Тому я вирішила робити це на нашій мові, кому це приємно слухати і також узнати про Коста-Ріку для наших людей, хто по відомим причинам не хоче слухати це окремо на російській мові. І, мабуть, я одна з небагатьох українців, хто живе в Коста-Ріці так довго. Я приїхала 11 років тому, в кінці 2014 року. Приїхала сюди не через події політичні чи якісь там на рівні держави, а це було заплановано. Ми 3 роки планували цей мій переїзд. З моменту, як познайомились з моїм чоловіком, як почали разом працювати, створили свою студію архітектури. Працювала я на відстані, все по інтернету, робили проекти і так далі. І тільки через 3 роки я змогла приїхати, підготувати всі документи. Ми обрали шлюб у Харкові. Це було у 13-му році, ще ніхто ні сном, ні духом і не думав, що таке може скоїтися з нашою країною, на жаль. І тому цей весь час я проживаю у Коста-Ріці. Наша сім'я, получається, наполовину українсько-костаріканська. Щось я взяла від культури чоловіка, щось він бере від моєї культури. І так, мультикультурна сім'я у нас, скажімо. І тому я буду розповідати про життя в Коста-Ріці і з точки зору, скажімо так, мігрантів, як ми дивимося, як ми бачимо цей світ, а також з точки зору місцевих, бо через мого чоловіка я можу передавати те, що не відчувають мігранти.
І тому приєднуйтесь до мого блогу, дивіться, ставте питання, будь ласка, в коментарях. Кому що цікаво, будь ласка, питайте, я буду розповідати. Бо моя мета – це ознайомити наших людей, українців, з Коста-Рікою, з країною, яка дуже маленька і мало хто її знає. Я теж про неї нічого не знала, доки не познайомилася з чоловіком, з майбутнім. Але це така цікава, така красива, така добра країна, де багато хто може знайти своє щастя. Так що пишіть, ставте лайки, підписуйтесь і будемо далі з вами співпрацювати. Буду розказувати, як купити тут землю, як побудувати собі тут будиночок або якусь споруду для бізнесу, бо тут експати в основному відкривають гостиниці, готелі, тобто не тільки там великі якісь будівлі, а просто маленькі будиночки, готель, який складається з маленьких будиночків, і це доволі, скажімо так, доступно і можна розвивати свій бізнес тут. Так що буду все розказувати поступово. До зустрічі в наступних відео.